Перше коло чемпіонату Української суперліги добігає кінця. Для черкаської команди виїзна зустріч із Дніпропетровським Б К «Дніпро» стала однією з останніх на цьому етапі. Після численних поразок черкаські мавпи, здається, зневірилися у власних силах. Остання гра з Б К «Дніпро» стала тому яскравим підтвердженням. Якщо ще перша половина зустрічі помаранчево-чорним вдалася, то друга принесла суцільне фіаско. Першу десятихвилинку команди йшли практично нога в ногу. У другій підопічним Холопова вдалося навіть вийти у лідери. Щоправда, на велику перерву мавпи пішли, поступаючись одним пунктом у рахунку – тридцять чотири тридцять три. Натомість у другій половині гри дніпропетровці просто приголомшили черкащан своєю активністю та високим відсотком реалізації дальніх кидків. Єдине, що вдалося підопічним Холопова у цій зустрічі – це штрафні. За гру мавпи не промазали практично жодного разу. Результативну гру в складі господарів продемонстрував Стівен Бурт, забивши двадцять одне очко. Йому поступився Данило Козлов, набравши сімнадцять пунктів. А улюбленці черкаських вболівальників Стояновський та Соломон накидали всього по одинадцять очок. Останній, як пізніше зазначив Холопов, травмувався. Відтак тренер вирішив його поберегти до наступної гри із Б К «Дніпро-Азот». Можливо, саме це і стало причиною такої нищівної поразки – вісімдесят чотири п'ятдесят чотири.
Наше нападение оставляло желать лучшего в первой половине. Э, Может быть, из-за того, что мы давно не играли дома, может быть, из-за холодного зала мы замерзли сами. Но во второй половине оживились и, и улучшили и защиту, и нападение. И, естественно, в течение, мне кажется, пяти-семи минут мы уже решили исход игры.
В середине третьей четверти я понял, что шансов у нас нет. И не было смысла, не было смысла убивать основных игроков. То есть они благополучно отсидели до конца игры.
Натомість, говорить Холопов, він мав нагоду оцінити гру українських виконавців. Нею, зізнається, залишився невдоволений. Стосовно короткої лави запасних, то поповнити команду черкаських мавп, говорить тренер, поки що немає ким.
К сожалению, сегодня на рынке очень сложно найти хорошего большого игрока. Брать игрока среднего уровня и ниже среднего смысла нет, потому что он будет стоить дороже, а насколько он улучшит качество, никому не известно.
Після чергового туру черкаські мавпи незмінно займають вже звичну для себе одинадцяту сходинку турнірної таблиці. Проте давати прогнози щодо виходу команди у плей-офф зарано. Припиняти боротьбу за місце у вісімці найкращих помаранчево-чорні не збираються. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.